Художньо-продуктивна діяльність малювання, тема нашого заняття «Килимок для ляльки». Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Добрий день, дорослі. Вітаю всіх. До мене сьогодні в гості завітала лялька Оксанка. Вона мені розповіла, що купила нові меблі. Крісло, диван, стіл, стілець, а килимок вона не придбала. Килимок, дітки, це такий коврик, який кладуть на підлогу, на якому можна сидіти, а також кладуть, щоб не змерзли ніжки. Давайте для Оксанки намалюємо килимок. Килимки бувають різні, дітки, дитячі, декоративні з орнаментом, а також вони бувають з рослинним або геометричним. Ми з вами намалюємо килимок з рослинним орнаментом. Ви бачите килимок, що тут у нас квіточки та листочки. А спочатку ми зробимо з вами пальчикову вправу. Тож приготуйте ручки і будемо робити. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашку їв, а з найменшим заспівав. Тож ми всі малята дружно грали, веселились, а тепер будемо працювати. Починаємо малювати для Оксанки килимок. Беремо альбомний лист. Трішки, дітки, потрібно буде зверху відрізати сантиметрів на 5 тако, щоб у нас була схожа форма килимка. І будемо приступати до роботи. Беремо пензлик. Спочатку ми беремо ватну паличку, дітки, і поставимо серединку нашої квіточки. Вона у нас жовтого кольору. Ось ми і намалюємо по центру нашого килимка, ми малюємо серединку квіточки. Далі ви ще бачите, що є по куточкам жовтенькі. То ми ж тако поставимо тут по куточкам. Так. Поставимо жовтенькі такі крапочки. Далі будемо малювати квітку, пелюсточки квітки. Беремо ми пензлик середнього розміру, макаємо водичку, червону фарбу, дітки. І будемо, ви можете обрати фарбу на вибір. Ми також будемо зараз малювати квіточку, і ви побачите, що квітка у нас прикладається, методом прикладання будемо малювати. Ось тако приклали вверху, внизу, зліва, справа. І так між пелюсточками ставимо.
Отако прикладаємо, дітки, всім пензликом. Так, і далі будемо малювати ми нашу квіточку по бокам. Ви бачите, що вона складається з трьох пелюсточок. Ми будемо малювати зверху, зліва і справа внизу. Отако зверху, зліва і справа. Тако зверху. Прикладаємо. Три пелюсточки у нас. Звертайте, будь ласка, увагу на зразок. Далі у нас є листочки. Листочки вздовж периметру килимка поставимо мазки, отако внизу, вверху, і вони горизонтальні. Так? Зараз ми їх намалюємо. Вимиємо пензлика добре. І зеленою фарбою ми будемо прикладати методом прикладання наші листочки. Ось так прикладаємо. Знизу намалювала листочки, тепер зверху починаю малювати. Отако прикладаємо, дітки. Тепер, дітки, зверху, знизу ми намалювали листочки, тепер будемо малювати ми листочки з боків. А з боків, погляньте на зразок, ці листочки, вони вертикальні. Тож, макаємо пензлик в фарбу і прикладаємо. Так, листочки намалювали, квіточки намалювали. Ви, будь ласка, звертайте увагу на зразок і дотримуйтесь правила малювання пензликом. Тепер ми, дітки, вибиваємо добре пензлика, і ми бачимо, що килимок у нас з квітами, з листочками. А краєчок килимка ми можемо поставити такі дрібненькі смужечки намалювати. Так як у нас вони білим, ці смужечки, да? А ми можемо намалювати іншою фарбою. Візьмемо блакитний колір. І ось тако намалюємо смужечки, дітки, нашому килимку.
Такі прямі палички. Прикрасимо килимок наш. Дітки, такий килимок намалювала я. Дома малюйте килимок для нашої ляльки, присилайте мені свої роботи. До зустрічі! Ти хоч не так близько.